AK-74 Sport Line від виробника ST. В комплекті у нас іде інструкція і така табличка заявлена від виробника 390 FPS, тобто це орієнтовно 118 метрів на секунду, що пізніше ми її перевіримо. Комплектація йде привід і бункерний магазин. Тут у нас іде можливість доступу до камери хопу. Можете собі коригувати траєкторію польоту кульки. Перемикач вогню. Сама цівка зроблена а-ля дерево. Це у нас іде, більше сказати, пластик. Кришка у нас іде металева, низ у нас іде нейлоновий.